Це в нас манекен, якого називають Володя. Я думаю, не треба пояснювати, чому саме Володя і який саме. Відвідувачі можуть уявити, що це така велетенська кукла вуду того самого Володі. І вивільнити всю лють, <laughs> ну, більше у малечі, як не дивно. Дорослі якось не дуже, а малеча прям, ну... Якби хоч один відсоток від того, що відчуває цей манекен, відчув справжній Путін, <laughs> він би вже не витримав. Почав свій шлях служби в дві тисячі п'ятнадцятому році зі строкової служби, підписав контракт. В шістнадцятому році вже був відряджений в зону АТО, по закінченню контракту звільнився і до повномасштабної працював вчителем в школі за, за фахом, вчителем історії і географії. Потім двадцять четвертого лютого повернувся на службу, але вже тут в місті був заступником командира роти. Потім звільнився за певних умов, шукав роботу одну, потім другу. І в якийсь момент вирішив, що треба починати щось своє. Закладів харчування багато, а от закладів з розвагами дуже мало. І перша думка – о, треба щось антистресове. Війна, постійний стрес, постійна напруга. Мені чомусь здалося, що такий заклад буде мати попит.